Гриф. Можливо, ви чули, є така народна колядка, називається вона «Небо ясні зірки вкрили». Так. Отже, можете підспівувати, ну, ми починаємо.
Зірки ясні небо вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарі, ви принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Наші пісні гарні дари рожденному для похвали. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям
На здоров'я.
Це чудово.
Прекрасна школа, душа просить так, щоб розвернутися.
Ніби арія.
Да, як арія.
така гарна Колядка.
Дорогі друзі, я думаю, що народну колядку «Бог ся рождає» точно знаєте всі. Отже, «Бог ся рождає», хто ж го може знати? Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ви ж. Марія колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Мати прекрасно співає, і хор ангельський йому допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі к ньому прибігають, ладан і смирну, золото приносять. А тут ангели чудяться, рожденого бояться, А віл стоїть, трясеться, осел смутно баситься, пастирі клячуть, в лоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днесь вірно к ньому прибігаймо, рожденому Богу славу й честь віддаймо. А тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно баситься, пастирі клячуть, в лоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Гей! Свято, Різдво, народження нового сина, сина Бога, або як ще було до християнських традицій, коло, колядка, завершення циклу, коли темнота зникає, народжується світло. В особі світла це був Христос. Отже, народився Христос. І як це відбувалося, ми зараз вам повідаємо в цій прекрасній колядці, але ми її заспіваємо всі разом.
Всі її знають.
Свята ніч тиха.
Це німецька колядка, але вона у цілому світі популярна.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, як зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, ой, утри сльози
Зріч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя, вітай нам, святе дитя. Людська ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти світ, щоб спасти цілий світ. В людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ, щоб спасти цілий світ.
Взагалі, коляда — це дійсно магія, і ми хочемо ще в такому форматі благісному, це із колискових про Ісуса, заспівати ще вам одну. Називається «Колискова для Ісуса».
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи,
Серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, леліко, спи, голову схили, та на рученьки малі, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ісусе, спи, рученьки зложи, Йосифа ще не видати, неси хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Йосифа ще не видати, Йосип хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ісусе, спи, і серце твори, най при ньому спочиваю, тут на землі, там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Най при ньому спочиваю, тут на землі, там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Мою, так? Пам'ятаєш? Як то її трошки.
Ми зараз спробуємо так, зразу, як кажуть, проспівати колядку, щедрівку. Вона мені дуже сподобалася, я думаю, вам також сподобається. І ви зможете підхопити. Щойно мені показала Ірена.
Вона така нова, не дуже відома.
Так.
Тобто не нова, але не дуже така відома. Із Західної України.
<clears throat>
Пречистая Діва сина породила, ой, там, там рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько,
Христос народився.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько,
Христос народився. А за блиском зорі ідуть у покорі три славні царі.
Три славні царі
і приносять дари Христу в офіру.
Три славні царі і приносять дари
Христу в офіру. І ми також нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо.
Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, серцем щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо,
серцем щирим та чистим.
Пречистая Діва сина породила, ой, там, там рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько,
Христос народився.
Ой, рано, раненько, Радуйся, земленько, Христос народився.
Ну, українські ви вже співали, я думаю, вам цікаво буде почути польські колядки. Так, але це буде імпровізація.
Так, ну я послухаю.
Це мене мама навчила ще в дитинстві, з дитинства співаю. Тільки треба, дай мені, може, мі мінор або...
Мі мінор.
Ty się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klikają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klikają, cuda, cuda ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty jego pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klikają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus родився, Бог воплотився, ангели грають, царя вітають, пастирі співають, бидлята кликають, cuda, cuda ogłaszają. Gdy śliczna Panna Syna kolysała, z wielkim wielbieniem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, święty aniołeczku, li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, li, Лі-лі-ляй, święty aniołeczku.
А, ну така сюрреалістична. Ірочка, тоді давай ми ще.
А що ми ще Що ми ще не співали?
А ми ще з тобою Заспіваємо самі відомі.
А, так, так, так.
Нова
Яка то у нас? Щоб всі співали. Ту вже колядку всі знають. То точно, вже майже всі співають. Щоб всі були. Ну, трошки вище, вище.
Може, трошки
Нова радість стала. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.